Так, нас питають, Сергій, пан Сергій питає, тепла підлога електро чи водяна? Це в будинку періодичного проживання, дачний або будинок для відпочинку. Я дуже-дуже раджу, друзі, вам завжди робити лише водяну підлогу. Водяну. Це по декількох причинах. По-перше, з трубою нічого не трапиться навіть через 10-20 років. <laughs> Вона собі в стяжці лежить, де й нехай собі лежить, розумієте? А електрокабелі, вони є різні. Є саморегулюємий, самонерегулюємий, є тот, котрий боїться, коли на нього стоїть ножка меблів, а є, котрий не боїться. Є надійний, є не дуже надійний кабель. Розумієте? І тому виходить так, що якщо, не дай Боже, з кабелем щось і трапиться, то виходить, що замінити його буде доволі дорого. Тобто вам треба когось знайти, притягнути, знайти пробой, роздолбати підлогу, її відновити потім. Наступне. Електрокабель у вас може грітися лише від електроенергії. Все. Нічого більше. Розумієте? А водяна підлога, вибачайте, ви вже можете приєднати електрокотел, тепловий насос, сонячний колектор приєднати, ну, якщо ви хочете розважатися. Да? Тобто виходить так, що водяна підлога, вона більш універсальна з точки зору енергії, котру ви можете підвести до будинку. Наприклад, ви можете там, прийде час, і до вас прийдуть і скажуть, ми вам газ безкоштовно приєднаємо, тільки приєднайте. Розумієте? І ви спокійно міняєте електрокотел на газовий котел, і все, і тепла підлога знов працює. Ілі навпаки, у вас немає великої потужності по електриці, немає грошей на тепловий насос, але у вас є газ на ділянці. Все, ви робите газовий котел, а через деякий час, наприклад, можете поміняти на тепловий насос. Перейти на ночний тариф, поставити тепловий насос, якщо ціна на газ буде дуже-дуже висока, а вона буде дуже висока. Тому що в Європі платять не за газ і не за електрику, а за кілокалорії. Там немає значення, чого ви їх отримуєте. Розумієте? І так це спонукає подавати гарний газ, котрий дає гарний кілокалорій. У нас такого поки що немає. Тому у нас в газ закачують велику кількість повітря, от, і тому дуже важко нагріти воду, більше палиться об'єму на опалення, от, і так далі. Але все тече, все міняється, і це теж зміниться. Тому я вважаю, що саме водяна підлога, вона більш універсальна, тобто вона більш надійна в експлуатації і вона більш універсальна. Ви можете меблі ставити як хочете, де хочете. Взагалі не паритися з цього приводу. Розумієте? А з електрикою, на жаль.
Якщо ми будинок заморожуємо, що робиться в цій ситуації? Справа у тому, що це вебінар про будинки для відпочинку. У мене залита рідина до мінус 30 градусів. Навіть в наші зими, друзі, ну такого не буде. Ну якщо навіть, знаєте, вам скажу, там мінус 35 буде на протязі 2 днів, ну можна через інтернет включити опалення. Трошечки підігріти будиночок. Це те, що я вам в першій частині казав, що інтернет повинен бути обов'язково. Система керування будинком повинна бути через інтернет. Я через інтернет можу вимкнути бойлер, полотенцесушарку, опалення, сигналізацію, тобто все можу зробити через інтернет. Я поїхав, забув вимкнути світло в оранжереї, мені зателефонував сусід, я через інтернет зайшов і вимкнув. Все. Тобто автоматизація і інтернет дозволяє вам, ну, спокійніше реагувати на такі речі, не нервувати зайвий раз. Тому все ж таки водяна підлога, як більш універсальна і більш надійна система, я вважаю, краще. Просто краще, ніж електрична.